Опа! Ого! Ого, друзі! Ого! Щука, мабуть. Оце втащила. Оце втащила. Ну, це прям покльовіна дуже зла була. Да, щука має бути. Слухайте, схоже, гарна. Щось вона поки не підіймається. У мене там, звісно, що тонесенький повідець стоїть. Влад! Бігом сюди! От на такі покльовки я і чекав, коли їхав сюди сьогодні. Угу. Аби не зрізала тільки. Аби не зрізала. Ой, гарно. Ой, гарно, друзі. Да, поки взагалі не підіймається. Прям дуже потужна риба. О, ти шо? Ти шо? Охренеть, оце крокодил. Оце паровоз. <laughs> Іди сюди, допоможу. Ой, блін, ніфіга не можу зробити. Жесть. Це жесть.
Щука?
Да. Блін, я думав, вона зараз має відходити від нересту. Мабуть, вже перехворіла. Ну така, блін, дебела. Мадама, дивись.
Відійдеш назад?
М-м, не знаю. Дядько.
Бо я глибоко не зайду.
Дивись, охренеть. Крокодил. Ай, давай. Давай, братанчик. А-а-а! <laughs> Офигеть.
Крокодайл.
Охренеть. Тихо.
Тримаєш?
Да. Оця одна рибина, я вам скажу, точно була варта того, щоб лазити.